П'ятниця, двадцять восьме березня, в ефірі одинадцятого новини, у студії Катерина Нічок. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Масована атака безпілотниками по Дніпропетровщині. Через удари потерпали також Харківщина, Сумщина, Полтавщина та інші області країни. Є поранені та руйнування цивільної інфраструктури. Більше про наслідки чергового російського терору нам готова розказати моя колега Вікторія Вахрушина. Вона з нами на прямому зв'язку. Віко, тобі слово.
Вітаю, Катю. Ніч на Дніпропетровщині була неспокійною. По Васильківській громаді Синельниківського району окупанти вдарили безпілотниками. Понівечене сільськогосподарське підприємство. По Нікополю, Марганецькій і Покровській громадах цілили з артилерії, ер ес зе ве «Град» та дронів «Камікадзе». Понівечена інфраструктура. У Петриківській громаді Дніпровського району внаслідок атаки Б П Л А побитий інфраструктурний об'єкт. В небі над областю наші захисники знищили сім безпілотників. Одну людину поранено на Одещині. Вночі росіяни атакували житлові квартали. Загорілися гаражі, господарські споруди, пошкоджені й приватні будинки. Пожежу загасили рятувальники. дев'ятнадцятирічний хлопець отримав поранення внаслідок нічної атаки на Запоріжжя. Йому надали допомогу на місці. Росіяни поцілили Б П Л А по місту та одній з громад району. Вибуховою хвилею та уламками вибиті вікна у кількох багатоповерхівках та приватних будинках. Загалом за добу окупанти чотириста разів обстріляли тринадцять населених пунктів регіону. Надійшло сім повідомлень про пошкодження квартир, будинків та об'єктів інфраструктури.
Вчора ворог запустив по території міста Запоріжжя сімнадцять своїх шахедів. Не всі долетіли до цілі, але багато постраждала інфраструктура, а також багато постраждало житлових будинків. Вчора чотири житлові будинки багатоповерхові постраждали, постраждало декілька приватних житлових будинків.
Також росіяни масово вдарили по промисловій зоні на Полтавщині. Є пошкодження, загорілися складські приміщення, адмінбудівлі і резервний трансформатор на шести локаціях. Загальна площа пожеж склала дві тисячі п'ятсот квадратних метрів. Інформації про поранених немає. Вночі росіяни атакували Вознесенську громаду на Миколаївщині ударними безпілотниками. Загорілося складське приміщення агропромислового об'єкта. Пожежу загасили рятувальники, попередньо без поранених.
Підприємство та цивільна інфраструктура пошкоджені внаслідок ворожої атаки у Краснопіллі, що на Сумщині. Окупанти вдарили по селищу кабами. Зруйновані гаражі, господарські приміщення, адмінбудівля, машини місцевого підприємства. Також пошкоджена цивільна інфраструктура. Поранених немає. У Родинському на Донеччині росіяни минулої доби вбили одного жителя. Ще три людини в області дістали поранення. Через часті ворожі обстріли зона примусової евакуації сімей з дітьми в регіоні розширена. У місті затвердили початок примусової евакуації родин з дітьми з понад дванадцяти населених пунктів регіону. Наразі там всього проживає близько п'ятисот дітей. Загалом цієї ночі Росія запустила по Україні сто шістдесят три дрони. Сили П П О знищили вісімдесят дев'ять. Ще п'ятдесят один ворожий безпілотник-імітатор локаційно втрачений. Внаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Полтавщина, Дніпропетровщина, Одещина, Миколаївщина та Запоріжжя. Нічна бавовна була в російському Саратові та Енгельсі, де розташований військовий аеродром. Місцеві писали в пабліках, що чули понад тридцять вибухів. РосЗМІ повідомляють про роботу українських безпілотників. Через вибухи місцевий аеропорт припинив свою роботу. У Міноборони стверджують, українські пташки атакували щонайменше шість регіонів Росії. Найбільше потерпала Воронезька область. Систем П П О у Криму стає дедалі менше. Головне управління розвідки опублікувало відео зі знищення ворожих цілей на тимчасово окупованому півострові. Напередодні наші оборонці вивели з ладу кілька дорогих систем радіолокаційної боротьби та багатоканальну станцію наведення ракет «Імбир», відпрацювавши по системах дронами «Камікадзе». Також на відео видно момент атаки по буксиру «Фьодор Урюпін». Удар безпілотника припав вище за ватерлінію, тому судно не затонуло, але сильно пошкоджене. І на цьому в мене поки що вся інформація. Ми надалі слідкуватимемо за подіями. Більше дивіться вже у наступних випусках новин на одинадцятому. Студія.
Дякую тобі, Віко. Це була наша Вікторія Вахрушина, яка розповіла про оперативну ситуацію в області та Україні. А далі про справжню гордість Дніпра. У мирному житті вона вчителька географії, а на війні операторка Б П Л А на псевдо «Ультра». На її рахунку сотні зльотів і десятки успішних коригувань із влучанням по позиціях ворога і важкій техніці. Один із найвідоміших результатів підрозділу «Ультри» – знищення російського штабу в окупованому Селідовому. Як колишня вчителька ламає плани росіян, служить пліч-о-пліч із чоловіками і звідки має такий незвичайний позивний. Все це у матеріалі нашого воєнкора.
Розвідувальний дрон «Шарк» у повітрі за мить знайде ворожу техніку. Шукати цілі і коригувати вогонь – повсякденна робота підрозділу, в якому служить дніпрянка Світлана Олександрівна. У цивільному житті викладачка у школі, яка закінчила курси аеророзвідки і майже ні в чому не поступалася чоловікам.
Ну, вони так дивилися, ну, на мене, ну, якби на диковинку. Да? Але в цих умовах, коли чоловіки не дуже то хочуть іти, то я вам хочу сказати, в своїй навчальній роті, коли я проходила Б З В П, я була самим мотивованим солдатом на той час. Це жовтень двадцять третього року.
Згодом опанувала й технічну складову, і зараз.
В мої обов'язки входить підготувати обладнання до польоту, сам дрон. Ми запускаємося з катапульти, тому катапульту підготувати і підняти літачок в небо під керуванням пілота. Це мої обов'язки. І посадити. Потім літачок посадити на землю.
На війну Світлана прийшла зі школи, де викладала географію. Знається й на топографії. І вдень, і вночі з колегами літають у тил до ворога, щоб їхні танки та артилерію помітити до того, як вони почнуть гатити по позиціях Зе Ес У. Серед іншого, саме це і не дозволяє окупантам наблизитися до Покровська. Кожен виліт Бе Пе Ел А «Шарк» – влучання або ураження. На землю повертається парашутним способом.
Приєднуємо її до кришки парашутного відсіку, щоб вона не загубилася.
Один з найвідоміших результатів підрозділу «Ультри» – знищення російського штабу в окупованому Селідовому. Із колегами у Світлани не показовий, а справжній діалог. Після бойових розбір польотів у прямому сенсі.
Ну, і Марсів сьогодні не коригували декілька.
Да, це було вражаюче.
Град. Так, так вражали, що там зарево було видно, мабуть, за десятки кілометрів. Він споряджений був. Ми там верещали. Не можна, ну, я як вчитель, як гуманної професії, е, розумію, що ну, це радіти чужим смертям не дуже, але коли е, ситуація стоїть так, або вони, або ми, то, звичайно, ми будемо намагатися послати їх в ад якомога більше.
Та попри війну, жінка все одно залишається жінкою. Чистота і охайність – непорушне правило, і красу нічим не приховати.
Стараємося жіночність не втрачати. Бачите, всі засоби є, умови майже ідеальні, тому зараз будемо красиві.
Залітати вглиб над ворожими позиціями на п'ятдесят кілометрів не проблема. І в цивільному житті для Світлани це вже не відстань. Бо долала і більше. Відважна жінка захоплюється ультрамарафонськими дистанціями. І скільки кросівок змінила, навіть не пам'ятає.
Все, що більше марафона, називається ультрадистанція. Так я опинилася на змаганнях «Київська сотка», там я бігла п'ятдесят кілометрів. Почала готуватися, пробігла, е, пробігла ці сто кілометрів. А на слідуючий рік я вже ці сто кілометрів бігла як тренування основне перед чемпіонатом України добового бігу. На той час я пробігла сто шістдесят чотири кілометри за добу.
У Дніпрі колеги не забувають про Світлану, а учні збирають допомогу для підрозділу, в якому служить їхня викладачка.
Навіть випускники дві тисячі шостого року мені пишуть, вони мені волонтерсь-, надають волонтерську допомогу, і навіть їхні діти відкривають спеціально для мого підрозділу збори, сітки, смаколики.
Світлана Олександрівно, як ви? Чи треба щось?
У мене все добре.
Волонтери пишуть, що є сітки, чи треба?
Дякую, сонечко, все є.
У Збройних силах «Ультра» третя жінка-технік, яка опанувала розвідувальний Б П Л А. Служить більше півтора року і почувається упевнено.
От у мене таке відчуття зараз, що я в правильному місці знаходжусь.
Євген Коптєв, Олександр Довгань, Воєнкор.
Тим часом у Дніпрі сапери провели майстер-клас для цивільних. Розповідали про типи мін та снарядів, а ще ризики та наслідки, до яких призводить необережне поводження із вибухонебезпечними предметами. Розповіли, як поводитися, якщо виявили вибухівку та чого не можна робити категорично. Про правила, які рятують життя, у нашому матеріалі.
Що ми розміновували, вони
На столі протитанкові і протипіхотні міни, снаряди для мінометів та гранатометів, гранати наступального та оборонного призначення.
здатні кожному розповісти, тому що журналісти
Для цивільних сапери проводять майстер-класи з мінної безпеки.
Правила прості. Все, що ви бачите і не ваше, чіпати не можна. Це смерть.
Не лише нагадують правила, а й розвінчують головні міфи, як от про те, що протитанкова міна не може спрацювати під вагою людини.
Якщо людина на неї наступила, це мгновенна смерть.
Найбільше мін на прифронтових і деокупованих територіях. Сапери кажуть, коли росіяни відступають, закладають вибухівку у все, що бачать. Загрозу можуть нести навіть дитяча іграшка.
Наша країна сама У нас замінована в країні в світі, більше вісімдесят років на її повне, дев'яносто-вісімдесят років на її розмінування.
Утім, небезпека є й на територіях, де нога окупантів навіть не ступала. Дедалі більше мін люди знаходять на прибережних зонах Нікополя і Марганця.
Раніше це робилося вручну, сапери мінували, а зараз, коли вже пішла війна дронів, це розкидується дистанційно.
Маленькі і майже непомітні міни-пелюстки нині буквально всіяли прибережну територію.
Вот смотрите.
Ось дивіться, на відстані кількох сантиметрів лежать собі і чекають. Якщо побачите, ще раз повторюю, не чіпайте, не наступайте на них, не перевіряйте на міцність. Просто повідомте екстрені служби та дотримуйтесь їхніх інструкцій.
Користуватися такими турнікетами.
Чіпати їх, як і інші вибухонебезпечні предмети, категорично не можна.
Возле підходить людина,
Ба більше, застерігають сапери, не варто навіть підходити близько до пелюсток, бо вибухнути боєприпас може будь-якої миті.
Лепесток. Дуже небезпечна штука, життя вона не забере, але виведе з строю. Є лепестки
Є пелюстки з датчиком самоліквідації. В жодному разі не підходити до них, не брати. Бо навіть ми, люди, які навчені, не знаємо, може воно вибухнути або ні.
даже люди, которые обучены, мы не знаем, стоит он с самодатчиком самоликвидации или нет.
Жертвами ж пелюсток стають і діти, і дорослі. Так у Марганці на міні підірвалася шістдесятисемирічна пані Валентина. Жінка згадує, наступила на боєприпаси, навіть не встигла цього усвідомити.
Бабах, і все, я упала. Надавав першу допомогу шарфом, замотував ногу, потім шапкою прикрив, дуже холодно було. Швидка приїхала, забрали, турникет встановили.
Нині жінка потроху одужує. Далі на неї чекає реабілітація та протезування, бо врятувати розтрощену кінцівку лікарі не змогли.
Оскільки був пошкоджений великий масив м'яких тканин, кісткової тканини, довелося ампутувати праву нижню кінцівку на рівні середньої, середньої нижньої третини гомілки.
Аби нагадувати людям про правила безпеки, сапери і проводять такі майстер-класи. Не лише розповідають, а й наочно показують, які небезпечні предмети нині можна знайти на нашій землі.
Будемо намагатися раз на два тижні робити дані заходи в різних куточках нашої країни, області.
На свої майстер-класи запрошують і дітей, і дорослих, бо переконують, правила, що рятують життя, має знати кожен. Катерина Нічок і Тарас Іванов.
Завдяки цьому стоїмо, тому що ми завжди робимо.
Новини одинадцятого каналу. А у Кам'янському правоохоронці затримали рибалок браконьєрів. Троє чоловіків рибалили на водосховище. У них виявили десять сіток і велику кількість риби. Збитки, завдані державі їхніми діями, сягають майже сімсот тисяч гривень. Слідчі вилучили знаряддя лову. Проти чоловіків відкрили кримінальне провадження.
І онлайн-сервіси Укрзалізниці знову не працюють, цього разу через технічний збій. Придбати квитки через застосунок чи на сайті неможливо. Фахівці продовжують працювати над повним відновленням сервісів. Водночас вокзали та каси досі працюють у посиленому режимі по всій країні. А поїзди, як і всі дні до цього, курсують за розкладом. А у Дніпрі тимчасові зміни руху першого трамваю. Сьогодні з дев'ятої до шістнадцятої години електротранспорт курсуватиме через вулицю Вокзальну. Зміни тільки у напрямку залізничного вокзалу, все через ремонт трамвайної колії на проспекті Яворницького. І наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!